Усім миру Божого. Більше 4000 років тому назад відбувся всесвітній потоп, яким Бог знищив усе живе на землі. Врятувалось тільки 8 душ, праведний Ной і його сім'я. Перший світ став настільки грішним, що Бог пожалкував про те, що створив людину. Це все, що було, що є і що буде, описує Біблія, книга очевидців. Тому нам потрібно вивчати Біблію, слухати апостолів, пророків. Бог через Ноя попереджав людей про потоп. Ной проповідував 100 років, та над ним сміялися, його не слухали, і все було знищено водою. Бог попереджає, що теперішні небеса і земля зберігаються вогню на день суду і погибелі усіх нечестивих людей. Ной врятувався у ковчезі, наш ковчег спасіння – церква. Нам потрібно прийти до церкви, прийти до Бога, покаятися, очиститися, щоби бути неоскверненим у день суда Божого. Амінь.